Напевно, кожен із нас чув фразу, що всі рамки та обмеження в нашій голові. І тут виникає питання, що саме формує цю психологічну клітку, або як формуються психологічні заборони. Батьки або в цілому середовище дитини мають великий вплив на її розвиток та формування її поглядів на життя. В залежності від того, які слова дитина найчастіше чула в ранньому віці, так і формуватиметься її картина світу, її підсвідомий життєвий сценарій. На жаль, впливають на сценарій не лише чіткі слова, а й приховані невербальні сигнали від оточення. Саме ці сигнали психіка розпізнає як окремі дозволи або заборони і накопичує їх з дитинства. І потім в дорослому житті, саме опираючись на це, робить свій вибір. Більшість людей не усвідомлює, які послання дає в комунікації і який прихований сенс і цілі їх комунікація несе. Часто люди скептично відносяться до впливу сценарних батьківських заборон на своє життя, але незнання психології не звільняє вас від наслідків. Чим більше ви розберетесь, що саме передаєте під час комунікації, тим швидше усвідомите різновиди саме ваших психологічних заборон. Якраз транзакційний аналіз працює в зоні коригування батьківських заборон і акцентує увагу на підтримці необхідних дозволів з метою росту і розвитку особистості. Тому тільки виявивши власні сценарні заборони, можна усвідомити, що саме вам заважає вийти за межі власного сценарію життя, покращити його аспекти. У даному відео я проаналізую деякі сценарні заборони і те, як вони проявляються на рівні комунікації. Багато людей живуть за певним шаблоном, сформованим через заборони в дитинстві, і вже в дорослому житті не можуть собі дозволити робити багато речей. Зазвичай те, що людина свідомо чи несвідомо заборонила собі, те вона може забороняти і іншим, і відчувати певний дискомфорт, якщо інші в її присутності це собі дозволили. Психологічні заборони блокують задоволення потреб, не дають людині відчувати себе задоволеною, впливають на фінансовий стан, на близькість, дружбу, кар'єру та інші аспекти життя і сценарію. Вони обмежують не тільки на рівні емоцій чи думок, а й тілесно, сковують рухову моторику. Тобто заборони деформують навіть тіло, адже під їхнім впливом енергія концентрується в одних частинах тіла, а в інших її обмаль. Тобто психологічні заборони впливають на тіло і визначають тілесний сценарій. Отже, заборона номер один – не живи або не існуй. Не існуй – це одна із найсильніших і найдеструктивніших заборон. Породжує таку заборону сприйняття батьками дитини як тягара, загрози або обмежувача. Дитина ніби відчуває, що заслуговує на зникнення, на смерть, що вона приносить дискомфорт, що вона зайва.
Приклади батьківського послання «не живи» в комунікації. Твоє народження зруйнувало наше життя. Ми чекали дитину іншої статі. Нам соромно за тебе. Коли ти є, ти приносиш проблеми. Також, коли дитину б'ють, це підкріплює послання «краще б тебе не було, ти поганий». Враховуючи все вище сказане, можна сказати, що заборона «не живи» формує певний сценарій життя. Це сценарій мазохістично-депресивного типу або навіть суїцидального. Не живи або не існуй – це психологічне послання, яке транслюється середовищем і несвідомий акцент саме на тому, що людина і її життя не окей, що щось з нею не так, що краще б людини взагалі не було, щоб вона зникла. Тому в основі трагічних, деструктивних сценаріїв, наприклад, самогубства, часто лежить саме ця сценарна заборона. Людина не справляється з відчуттям провини і сорому за своє існування в світі і шкодить собі або карає, забороняє жити. До цього сценарію належить і залежність від екстремальних видів спорту, і селфхарм, вживання алкоголю і наркотиків та інше. Як розпізнати заборону «не живи» в тілесному сценарії? Тілесно ця заборона може проявлятись в ослабленому диханні, завмиранні під час сеансів, дисоціації з тілом, відсутності життєвих сил, патологічній хворобливості, тіло ніби втрачає енергію, воно постійно в'яле. Транзакційний аналітик працює над тим, щоб відновити дозвіл на життя, право людини жити і бути, боротись і проявляти здорову агресію, відновлювати свою вітальність і припинити автоагресію. Основне екзистенційне питання в несвідомому сценарії такої людини – чи маю я право жити? У прямому форматі заборони майже ніколи не звучать. Це більш тонші і непомітні процеси. Діти часто самі інтерпретують сказане через спотворення почутого, тому важливо уточнювати в інших, що саме вони чують і як розуміють. Більшість заборон, які накладаються дітям, батьки теж мають і ними заражені. Тобто стається передача сценарію дитині шляхом постійного фокусування і підкріплення. Наприклад, якщо мати уникає конфліктів, подавляє свій гнів і через це постійно хворіє, то дитина буде мати теж заборону на вираження гніву і обиратиме йти в психосоматику, а не виражати незгоду. Психологічна заборона номер два. Не будь собою. Формується у дитини, яка отримує послання від батьків, що вона не така, як їм потрібно, що у них є образ ідеальної дитини, а реальна повинна прагнути до нього. Тільки тоді вона може заслужити їх любов.
Наприклад, батьківські фігури хотіли дитину протилежної статі або порівнюють дитину з іншими людьми. Як наслідок, дитина отримує погладжування лише тоді, коли відповідає бажаному, ідеальному образу. Прояви цієї заборони в дорослому віці – це несвідоме пригнічення свого справжнього «я». Один із проявів сценарної заборони «не будь собою» в нашій реальності – це залежність від пластичної хірургії. Тобто в минулому оточення транслювало дитині, що такою, якою вона є насправді, вона не потрібна. Це психологічне послання транслюється середовищем і несвідомий акцент саме на тому, що людина має бути кимось іншим, імітувати іншого. Бо саме так вона отримує більше прийняття, тобто вона має прикидатись, бути в комфортному образі. Сценарій такої людини досить нарцисичний. Вона боїться зняти маску, старається грати роль. Все це супроводжується величезним соромом і низькою самооцінкою, страхом бути викритою іншими, все життя доводити іншим, що вона достойна, або ж бунтує, вимагає визнати її, конкурує, порівнює себе з іншими. Життя людини, яка має цю батьківську заборону, буде сповнене потреби змінювати себе, ставати кимось іншим, ким її хочуть бачити близькі, значимі люди чи соціум. Вона постійно буде шукати прийняття, але не зможе надовго відчути його. Її образ «я» буде напряму залежати від реакцій інших, їх побажань і критики. Приклади батьківського послання «не будь собою» в комунікації. Будь нормальним, не позорь нас. В інших діти як діти, а ти якийсь чи якась. Не відділяйся. Ми думали, ти станеш лікарем. Трапляється, що дитину назвали на честь якоїсь людини, яка є для сім'ї авторитетом, і батьки чекають, що дитина буде схожа на цю людину, постійно ставлять її в приклад. Або ж, наприклад, коли дитину змалку готують до певної спеціальності, не питаючи, хоче людина цієї професії чи ні. Як же розпізнати заборону «не будь собою» в тілесному сценарії? Така людина соромиться бути неідеальною. Її тілесні пози, міміка, голос награний, під контролем. Вона старається відповідати якомусь образу, який на себе взяла колись через вимоги батьків. Наприклад, людина демонструє радість, коли їй насправді сумно. Заперечує істинні автентичні емоції, думки, намагається справити враження на когось. Часто такі люди відмовляються навіть від свого справжнього імені або мають псевдонім. Основне екзистенційне питання в сценарії такої людини – хто я? Який або яка я насправді?
Психологічна заборона номер три. Не будь дитиною. Сценарна заборона «не будь дитиною» формується, коли батьківські фігури психологічно займали позицію дитини, були інфантильними відносно власних дітей. Тобто трапляються ситуації, що батьки психологічно самі ще діти, тобто незрілі для того, щоб дбати, турбуватись, розуміти. Через таку ситуацію діти не відчували дитинства, бо були обтяжені завданнями, які не дуже відповідали їх рівню розвитку та віку. Передчасне дорослішання стається через різні причини, наприклад, втрата опікунів, наявність сиблінгів та інше. Коли батьки змушують старшого брата чи сестру бути нянькою для когось меншого. Це процес, коли інколи порушуються ролі і сімейна ієрархія. Такі діти в дорослому житті мають симптом вічного опікуна, або навпаки вже перегорають і своїх дітей мати не хочуть, бо в дитинстві передчасно вигоріли від цієї ролі. Цей феномен називається парентифікація. Парентифікація – це заміна ролей між батьками та дітьми. Приклади психологічної заборони «не будь дитиною» в комунікації. Будь серйозним, не вередуй, ти вже дорослий, а дорослі так себе не ведуть. Ти безвідповідальний, скільки можна відпочивати? Батькам важко, зроби за нас. Спочатку іншим, потім собі. Отже, який сценарій формує заборона «не будь дитиною»? Це психологічне послання транслюється середовищем і несвідомий акцент саме на тому, що людина має бути гіпердоросла, відповідальна, серйозна, самостійна, що її дитинство минуло, що вона виросла, хоча фактично це не так. Сценарій такої людини – це сценарій трудоголізму, де людина постійно бере на себе ролі з надмірним навантаженням, забороняє собі відпочивати, забороняє розслабитись і боїться делегувати, опікає благополуччя інших і заслуговує цим любов. Така людина вибирає в стосунках когось більш інфантильного, щоб продовжувати нянчити його і далі. Просто бути вільним, спонтанним, веселитись вважається неприйнятним. У дорослому житті така людина відчуває труднощі у вільному самовираженні. У неї можуть бути проблеми з гумором, розслабленням, відпочинком, творчістю. Тобто все те, що дає нам наша дитяча частина. Основне екзистенційне питання в сценарії такої людини – це чи маю я право відмовлятись від відповідальності там, де вона мені не належить? Наступна психологічна заборона – це «не думай». Ця сценарна заборона формується тоді, коли оточення несвідомо чи свідомо обмежує дитину в її здатності мислити чи висловлювати свою точку зору.
Приклади батьківських послань «не думай» в комунікації, не став дурних питань. Старші краще знають. Роби, як сказали. Краще послухай інших. Не говори дурню. Не думай сам, а думай, як я. Краще почитай розумних людей. Не думай, ми краще знаємо. Це психологічне батьківське послання транслюється середовищем і несвідомий акцент саме на тому, що людина має залежати від думок інших, бо її думки неважливі. Сценарій такої людини – це сценарій залежного типу. Вона не навчилась самостійно мислити, а отже досі шукає, хто буде це робити за неї. Її думки заблоковані, вона не може самостійно визначатись, шукає рекомендації зовні. Як у психотерапевтичній роботі розпізнати заборону «не думай»? Людина не може самостійно формулювати і висловлювати власну думку. Постійно посилається на якісь авторитети, чужі слова, фрази. Тобто вона ніби плагіатить думки звідкись, а не генерує автентичні думки. Наприклад, такі люди постійно комунікують інтроектами, шаблонами, чужими цитатами, часто опираються на книги, політиків, блогерів, якихось гуру і експертів. Таким людям складно аналізувати і виховувати в собі критичне мислення. Їм завжди потрібна опорна фігура, яка може прийняти за них рішення. У більшості випадків такі люди шукають батьківських фігур, коучів і наставників, які їм озвучують готові думки і висновки, нав'язують якусь філософію і ідеологію. Вони несвідомо залежать від думки інших, бо це регулює їх тривогу, провину, сором або інші емоції. Особисто я в своїй роботі даю багато простору і часу людині в контакті на те, щоб відновилось її істинне мислення, щоб почути її точку зору на будь-які речі. Часто такі люди скаржаться на психотерапевта, бо він не хоче думати за них, як їм жити і що робити, та ще й ставить дивні питання. Але завдяки психотерапії людина може навчитись заново мислити і вчитись виражати це, а не ховатись. Основне екзистенційне питання в сценарії такої людини – чи маю я право на власну думку? Чи здатен я мислити самостійно? Це вже ж не всі заборони, які діти отримують від батьківського середовища. Можливо, деякі описані тут заборони ви розпізнаєте і в своєму життєвому сценарії. З вами була Олена Мазур. Дякую за перегляд.